Мене часто люди питали в коментарях в свій час, коли я створив YouTube канал «Українське село», от що робити із полуницею, коли ваша ділянка, от на ній злізло агроволокно. От що робити? Пересаджувати, не пересаджувати? Як можна вийти із цієї ситуації сухим із води? І в цьому відео я вам це все детально розповім на власному прикладі, тому що в мене вже полуниця, якби агроволокно там посаталось на тій грядці і поставало питання, що робити далі. Перед вами знаходиться Азія, якій вже 3 роки. Тобто це означає, що агроволокно не дожило до того моменту, до якого ми планували. Що, в принципі, робити з цією грядкою? Тому що ви самі все бачите, кущі гарні, цвіт гарний, крупний. Одним словом, ягода буде. Да, вона буде пізніше, да, вона буде там, пізніше остальної полуниці, іншої полуниці, тої самої полки і так далі. Хоча навіть Азія першого року вже почне проходити, це тільки почне йти на пік. І ви прекрасно бачите, що агроволокна нема. Тут залишився кусочок з агротекстилем і на цьому все. А що, в принципі, можна зробити? Для початку, от у вас є ось агроволокно, от покажу. Ось грядка агроволокно чорне і є, вже його, по суті, нема. Воно потріскалось, воно потрухло і через нього вже масово росте бур'ян. Ми просто його беремо і його повністю зриваємо з цієї грядки. Ось навіть ще залишилось місцями, бачу, ось куски агроволокна, ну вони там так, ну, нормально так, от вони там закріплені, то я туди особливо там руки не пхаю. Хай стоїть собі. Краще буде, тому що під кущами тоді не буде цей рости бур'ян. А яка наша основна ціль? Що ми взагалі переслідуємо цією маніпуляцією? Ми переслідуємо наступне, щоб ми могли грядку збагатити киснем, тому що третій рік там вже затопкана така земля по міжраддю, скільки разів за всі сезони ми там проходили. І коли починається збір полуниці, ми ходимо по грядці, ну і так далі. Тому наша основна ціль – це підрихлити полуницю, і вона тоді дасть ще доволі гарний врожай на третій рік. Тобто ми знімаємо повністю агроволокно, бо воно нам буде заважати копати. Потім ми просто беремо, ми все зірвали, да, там ми десь місцями, може, і бур'ян повитягували, який вріс там, і так далі. Потім ми беремо звичайну лопату і скопуємо отако міжраддя. Всі ви бачите, як я копав перед цим ось міжраддя. Трошки, звісно, бур'яна за ці дні підросло. Ну, я спеціально його залишив це все перед сезоном, тому що я його зразу якісно прополю, щоб потім уже ось почнеться сезон, щоб не було бур'яна. І Ми скопали. Яка глибина має бути копу? Не глибока. Головне, щоб ви десь, ну, така десь глибина, щоб була, щоб ви скопали і трошки цей бур'ян якби поперекидали, тому що ви всі бачите, що тут в основному зараз меру робить осот. Якби я його перед цим не скопав, ми полуницю тут просто не знайшли. Ми скопали. Далі що ми робимо? От, чи можна от зараз якесь дати таке добриво перед тим, як ми будемо її культивувати? Тому що я ось поставив біля себе культиватора. Тут ми зараз швиденько це все зробимо. Чи можна зараз щось сипати? Можна буде щось і насипати зараз. Ми зараз дамо гранульований компост на основі курячого посліду, просто скультивуємо міжраддя. Зараз у нас перед цим передають дощі, там через декілька днів, я думаю, воно спрацює. Чому ми не даємо аміачну селітру? Тому що нам азот не треба, бо як ми зараз дамо аміачну селітру, то і бур'ян буде такого росту стояти. А тому ми зараз просто розсиплемо звичайний гранульований компост на основі курячого посліду. Ми тако в рядочок кидаємо, ми під кущі не кидаємо, ми тако кидаємо в рядочок, воно потім його тако перемеле і все буде якраз хорошо. Коріння у полуниці, повірте, воно зараз уже третього року, ну, чимале. І тако в рядочок ми насипаємо. Тому що ми зараз будемо йти полуницю культивувати. Звісно, цю процедуру бажано було зробити раніше, тому що наша полуниця вже цвіте. Таке, звісно, класно робити восени. Особливо, якщо ви вже розумієте, що на наступний рік вже з агроволокна діла не буде. Це саме краще зробити восени і вже весною там, де ви восени пристелите, а це пізніше я розповім у відео, весною ви можете так підлатати його зеленою травою. Тобто вам вже не потрібно тут буде біля неї так чаклувати, як я зараз чаклую. У вас вже буде з осені все зроблено. Ну, нічого, зараз ми тут все швидко зробимо, ви самі зрозумієте сам принцип підходу до цього всього. Тому що, наприклад, мені викидати цю полуницю жалко, бо вона дасть ще гарний врожай по ягоді. Вона дасть гарний врожай, вон якось там кущика зірвали нечайно. Все, ми підживили. Зараз ми беремо нашого мотокультиватора, заводимо і йдемо зараз, перебиваємо оце все міжраддя, щоб було більш-менш воно пухким. Що робити з цим бур'яном, що стоїть біля кущів? Біля кущів ми швидко так от і впритик іти не будемо, тому що полуниця вже дала гарне коріння. Ми просто ось, як будемо його мульчувати, ми просто місцями, де такі ось бачимо великий осот, ми просто його покидаємо.
І він буде як мульча слугувати. Ми потім його просто на сіна порозкидаємо. Після культивування, ось культиватор наш стоїть. Ось у мене біля цього стоїть сіно. Ми візьмемо вілки, вили, ми кажемо вілки, хто каже вили, і просто нанесемо кучки і вручну потім пристелимо наше міжраддя, щоб полуниця наша не була грязна після того, як пройде дощ, вона в піску не стояла, бо потім ви їй ради не дасте. Так, культиватором я пройшов, міжраддя я глибоко не брав, бо в цьому нема великого сенсу, це не картопля. Все коріння все одно поверху, і плюс я до полуниці близько не брав. Я так розбив, щоб те добриво, що я насипав, воно трошки в ґрунт його якби зайшло, тому що щоб воно зверху лежало, треба дощі, а дощі може і не бути, тому земля поки мокра, щоб воно в ґрунті розчинялось. Ну, я десь, може, збив квіток 5 і, може, ягід 7 десь може, тому що воно, бачите, ось лежить вже, і ти йдеш, і фреза широка, і вона бере. Зараз я вже вили наготував, ось уже перший рядочок я почав робити. Це займає не так багато часу, як я думав. Найбільше часу буде займатися ця міжкущова прополка, тому що ми отако потім її будемо викидати. І місцями, де в нас буде дозволяти якби відстань між кущами, ми будемо ще трошки сіно давати, так як ось я сюди поклав. Зараз воно не таке колюче, воно трошки вже перегнило. Це сіно з часника і з цибулі.
То зараз ми візьмемо вили, кучки такі накладемо, щоб нам зручно було це робити, і будемо старатись робити рядок і між кущами. Ну і попутно ми будемо ось такі осот видаляти. Тому що якби я раніше зробив прополку, я її робив, але бачите, воно все одно наросло, тому що осот, він все одно буде рости і нічого ви з цим не зробите. Тому що є грядка така, що тут цей осот тут завжди головна біль була, але як правильно до цього відноситись, тому що ми ось пропололи, зараз ось піде сезон, вона розляжеться, і в процесі прополки десь будемо бачити осот, то будемо старатись його, знаєте, так, хоча б його скубнути, щоб він не розростувався. Десь би поки що так в міжряддя складати це сіно. Зараз десь складемо, я думаю, в цьому місці. Тобто, щоб його це не ходити по тисячу разів туди-сюди. Зараз ми накладемо собі кучок таких от і будемо працювати. Так, я думаю, десь сюди. А зараз ми просто беремо це сіно, оце, що набрали, і просто тако йдемо, кладемо його тако. Слой, ну, можна і не робити його дуже товстим, тому що ми там це робимо по одній простій причині, щоб наша полуниця, коли прийде сезон, вона була чиста і вона була якби не в землі. Це основна причина, по якій ми застилаємо солому, мульчуємо її одним словом. Плюс мульча, вона дихає і вона не дасть грядці полуниці якби там сильно висихати. І, а вже ж коли почнеться проблема із запарюванням, ну, може початись, в залежності, які будуть дощі, то на мульчованій грядці, да, такої проблеми, в принципі, немає. Як там запарується полуниця і так далі. Просто морока оце з цим сіном завжди. Все, бачите, рядочок робиться швидко. Аби мені хтось підносив цю мульчу, я це зробив би цю грядку за 15-20 хвилин. Де бачимо сот? Ось ми його видаляємо, щоб він не накущувався. І все. І кладемо його сюди так зверху на мульчу. І воно висохне і буде вам та сама мульча ще в придачу.
Ось такий результат у вас приблизно повинен бути. Видно, що я вже трошки бур'яна наскубав, між кущами повикладав, хай в'яне, і воно буде таке, як мульча з часом. Ну, десь пішло в мене, може, хвилин 30 на цю ділянку, тому що треба було ходити трохи по солому, плюс трошки я зразу старався де-не-де ось цей осот видьоргувати, тому що воно потім буде ще більше. Таким чином ми даємо полуниці шанс, і вона в скорому часі вже наливатися почне масово. Вона вже наливається, ось видно, що наша Азія ось наливається. Ми її мульчували таким способом, підкладали отако під кущі, щоб не прикрити сіном ягоду. Тобто, щоб вона така звисала і потім вона така гарненька на сіні лежала. Тобто, краще, чим було, якщо брати ось цю грядку страшну. Зараз ми вже розкидали добриво. Культиватор теж міжряддя походимо, теж так пристрелимо. Ну, ось так воно виглядає, в принципі, непогано. В принципі, непогано. Ця грядка до сезону готова. Ми біля неї також по обробкам походили, підкормки ми гарні дали, азотних було тако чимало, таких от хороших, якісних. Тобто тут вже воно впитувалось хорошо, тому що якщо брати курячий послід, то там на агроволокні воно стикає. Тут корінь був такий більш зверху, такими лініями ми поливали. Тут воно видно, що біля полуниці походили, це полуниця на Азія третього року. Тому результатом я задоволений. Тепер уже і ви знаєте, як боротися з такою проблемою, як неякісне агроволокно, тому що не будеш ти після першого сезону її пересаджувати. У мене є такі грядки, ще які будуть в цьому році робитись по такому принципу. Тобто ми його зірвемо, скопаємо, хворі кущі ми викинемо і на їхнє місце поставимо там нові кущі, я думаю, стаканної розсади. А вже ж ми дезінфікуємо там ямку, щоб потім знову ті проблеми не повернулися. І таким способом у нас буде знов там декілька грядок по такій системі. Ну, я думаю, ми зробимо це більш осінню, а не ранньою весною, тому що я не думаю, що в мене ранньою весною буде багато роботи. У мене ще залишається ще декілька грядок таких. От зараз ми одну закультивуємо і ще будемо одну скопувати. Не знаю, чи сьогодні будемо скопувати, думаю, в майбутньому, через декілька днів.
А який мінус от цього вирощування і цієї задумки? Знаєте, в чому він заключається? В тому, якщо у вас дуже буде багато слимаків на ділянці, дуже багато мурах, тут уже принцип кущів другого-третього року не працює, тому що вони будуть гарненько жити у вашій соломі, гарненько будуть жити там знизу, і ягода може бути просто поїжена. Особливо полка, яка дуже солодка. Все-таки принцип кущів другого-третього року на агроволокні, він відсіює слимаків і мурах, тому що ямка затягнулась, на агроволокні вони не живуть. На агроволокні доволі тепло, і будувати кубло там, ну, з усіх сторін невигідно. А тут саме такі класні умови, як і для мурах, так і для слимаків. Тому така проблема може бути в майбутньому. Як воно буде, я не знаю. Покаже наш сезон збору полуниці 2024. Якщо не забуду в той момент, то обов'язково для вас три слова скажу за цей метод, чи справді мурахи їдять, чи не їдять. Ну, а ви можете цьому відео поставити отакий лайк, написати коментарій і, в принципі, чекати наступні відео на каналі Українське Село, тому що, я думаю, в скорому часі їх повинно бути чимало.